Знову зійде в небі сонце, загляне в твоє віконце, буде душу зігрівати, світ довкола звеселяти. Знову зійде в полі рястка, мов сніжиночка прекрасна, буде око милувати, все квітками прикрашати. Знову станеться те диво, на руках поспить дитина, пісню матері почує, батька ніжно поцілує. Знову і знову все минає, зима весну зустрічає, літо осені подруга, рік приймає форму круга. Лиш душа не спить ночами, вічність дивиться роками, виглядає, мов віконце, Бога ясного, мов сонце.